Давай зараз ти розповіси, що було не так з вагою і коли ми це виявили.
Я тільки приїхав е, після операції в Київ, і е, ну, після цього ми ну, з тобою здали аналізи, і ну, там вам показало, що ну, у мене є, є, є там проблеми з гормонами, а іменно з, з інсуліном, який був повишений в три рази.
Був. Я маю, я хочу підчеркнути, що була проблема, була проблема.
Так, був.
Після цього було зрозуміло чітко те, що, в принципі, мені було зрозуміло і до поїздки в Сампдорії, але в нас не було часу. Що потрібно було залучити спеціаліста, і ми залучили цього спеціаліста, саме лікаря-ендокринолога. Ми обговорили з нею тип дієти, який контролював я і формував, е, залежачи від звичок та нашого, так би мовити, регіону харчування. І вага одразу була стабілізована. Тобто, коли ви побачили Супрягу, який вже війшов в форму з кубіками на животі, з хорошою м'язовою масою, ви побачили іншу людину. Чому? Тому що не було проблеми, що гравець постійно був не в режимі, а проблема була, що був підвищений інсулін, який, хто розуміється, це гормон, який впливає на вуглеводний обмін в організмі, і він здатен затримувати водичку.